Цьогоріч вже понад 200 жителів області навчаються за державні кошти. Отримати їх допомогли в Хмельницькому обласному центрі зайнятості.
Навчання коштує 30, 31 тисяча, десь так приблизно, я не пам'ятаю. І ваучер, в принципі, покриває всю цю повну суму, тому що ваучер якраз на 30 тисяч гривень.
Ваучер – це спеціальний документ, що дозволяє безкоштовно пройти навчання на суму майже 31 тисячу гривень. Програма доступна для людей віком від 45 років, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, учасників бойових дій, ветеранів та осіб, які постраждали внаслідок військової агресії. Проте
Людина повинна вже мати якусь освіту, професійну, технічну чи вищу освіту, тому що ваучер не дається на початкову професійну освіту, він надається на перепідготовку з однієї професії на іншу, на спеціалізацію, на підвищення кваліфікації і на підвищення свого ступеню. Тобто, якщо людина була бакалавром, а хоче отримати ступінь магістра, вона може скористатися також ваучерною програмою.
Доступно понад 150 спеціальностей, серед яких медсестринство, кухар, соціальний робітник, оператор котельні, плодоочівник. Найбільш популярними напрямками залишаються IT-технології, будівництво, медицина та освіта.
В минулому році 1350 краян скористалися такою програмою. В цьому році вже 286 також отримали ваучер.
Фахівці центру зайнятості зазначають, що така програма допомагає людям знайти нову роботу, перекваліфікуватися та адаптуватися до сучасного ринку праці. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».